Любі діти, я ваш друг Букварик. Я дуже радію, що провів із вами цікавий навчальний рік. Ви навчилися читати, писати, дізналися багато нового. Сьогодні я прощаюся з вами, бо попереду нові книжки, нові знання, нові пригоди. Але пам'ятайте, я завжди залишуся у вашому серці як перша сторінка вашої шкільної подорожі.
В першому класі урочистий день прощання з букварем. Пригадаємо, як колись ти був маленьким школярем.
Нові портфелі, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, крючечки, галочки, складаєм літери до кубки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело, ти пісеньку лети. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти.
Сьогодні ми вже справжні, справді справжні школярі. Почитати, пописати ми навчитися змогли. І задачу розв'язати, і відняти, і додати. Словом, успіху всіляк ми нарешті досягли.